Доброго времени суток, YouTube. Вітаю підписників і глядачів на моєму каналі. Знаходимося ми в промисловому саду. Нагадаю, Fuji Fubrex на підщепі М9. Отака у нас зараз розмір завязі. Це у нас, нагадаю, сорт Гала. Домішка. Бачите, як гарно пов'язалась. Брали в Бахмуті, в розсадника у Росохи Євгена. От. Хтось вже погриз трохи яблучка. Дивіться, вирішили дати наступну хімічну обробку препарати Кораген, інсектицид від плодожерки, також дамо фунгіцид Полірам і добриво Мастер формулу 18-18-18. От, шикарно зав'язалося, думав, буде гірше, але квітування було розтягнуте і бачу, що чудово фубракс опилився. На цю фазу він має десь біля 18 мм розмір завязі. Парши, як бачите, нема, борошнистої роси нема. От, гала це як індикатор по парші, тобто якби парша була, то тут на галі вона була б в першу чергу. От, так як на галі нема, значить все в порядку. От, підходив я до абрикоса. Абрикос в чудовому стані, не померз. Хоча у нас були теж приморозки все пару днів назад. Але дякуючи тому, що у нас тут височина, горбок, абрикос не померз. Зараз підійду, покажу вам, як виглядає абрикос на цю фазу. Внесли ми гербіциди, продовжуємо вносити. Нагадаю, давали препарат Мастер, дуже хороший гербіцид. Косовицю потихеньку робимо, бачите, косимо газон. Ми маємо дві косілочки, мульчер є для подрібнення гілок. От, наводимо красу. Ось така завязь персика у нас на цю фазу, бачите, десь біля 2 см має. От. Питали, чому листя так мало на пріці. Ну, по-перше, пізня обрізка була, а по-друге, дуже багато плодів. І через то листя дійсно мало. Дивіться, яке шалене навантаження. Звісно, було б добре прорідити дрібноту, але вона потихеньку сипеться. Ну, бачите, до 3 сантиметрів розмір плодів пріції. Що ми внесли гербіциди, погодували, внесли фунгіциди, листок чистий. Ось така ситуація по пріції. Чекаємо, коли достигне. От, дякую всім за увагу. Ставте лайки, дізлайки. Це був Mikhail Shemchuk, сади Поділля.
О, чергова хімічна обробка саду. Нагадаю, даємо Полірам 2,5 кг на гектар, Кораген 0,175 і Мастер 1,5 кг на гектар. Чому 1,5? Тому що листя молоде, прирости є, потреби сильно годувати я не бачу. Будемо працювати поки такими концентраціями. Попелицю побороли, нагадаю, був остання обробка, препарат був Мовенто. Де-не-де попелиця є, але вона в коматозі, тобто нічого критичного. Ну все тоді, буду прощатися з вами. До побачення.